Валік, ти як думаєш робити сідушку там ззаду, то, блядь, ще збоку треба робити. Щоб це покидає сідушку.
Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, цей сезон садіння картоплі я вже закінчив. Як я її почав оцією саджалкою для пророщеної картоплі, нею я і закінчив. Ну що я можу сказати? Це перше випробування цієї. Бо перед цим була інша модель трохи така, ну ця вдосконалена, і вона своє відпрацювала в цьому сезоні на відмінно. Проблем не було, садить хорошо, добриво сипить гарно, мотоблок тягне як танк. Значить, всі мої розміри, які я придумав, все воно себе виправдало і без переробок. О, що можу сказати? Садить відмінно, мотоблок відповідно тягне як дурний. Рівнесенько все як треба. Пробував я садити, включати блокіратор. Як ви знаєте, я ж ось зробив собі автоматичне вмикання блокіровки. Але скажу, потреби в цьому не було. Навіть Без блокировки навіть легше трохи на руки. Бо коли вмикаєш блокировку, починає в одну сторону тягнути. Те колесо, яке йде вже другий раз по міжряддю, воно виходить вище чи нижче, не знаю, якось воно вище, певно, що. І воно виходить, що в цю сторону завжди тягне. Як а коли вимикнув блокировку, вирішив вже провірити, то набагато стало легше. Ну що, там в відео видно весь процес, як мотоблок розвертається. Ну, в порівнянні з розблокіраторами різниця є, трошки важче, на розблокіраторах легше. Але рядки їхати з диференціалом краще. Крім того, ну як вам сказати, попробував, бо в основному вийшло, що я випробування проводив на своєму городі, 3 сотки. Самі розумієте, тільки проїхався розвертатися. Тут же площа більша і моторсічові було де розгулятися. Тобто є місце, щоб розвернутися, нікуди в забори не впираєшся і добре. Для маленьких участків мотор Січ трошки, ну, важкуватий на руки, щоб дуже часто розвертатися і місця немає. О, так що, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. О, буду радий всім коментарям і порадам. Ми переможемо. Слава Україні!